Цей пристрій міг за мить охопити вогнем усю планету. Принаймні таких наслідків дуже боялися його розробники. Але навіть попри це, 16 липня 1945 року вони випустили на волю ядерного демона. Вибух першої атомної бомби Трініті був настільки потужним, що над пустелею Нью-Мексико виріс вогняний гриб, вищий за Еверест. І оскільки найгірші апокаліптичні побоювання не виправдалися, люди вирішили, що приборкали ядерного демона. Але це була ілюзія. У цьому відео ви дізнаєтеся, як підземний вибух зачепив космос, яке випробування було таким потужним, що його прозвали другою Хіросімою. І найголовніше, які випробування ядерної зброї виявилися неймовірно руйнівними неочікувано для самих військових. Навіть 70 років тому Лас-Вегас засліплював гостей яскравими вивісками. Але всього за 100 кілометрів від нього був випробувальний полігон Невади, де спалахи світла могли позбавити вас зору по-справжньому. Починаючи з 50-х, військові провели тут близько тисячі ядерних випробувань. Але в 57-му вони вирішили спробувати щось новеньке – підірвати саму землю. В рамках тесту «Паскаль А» у шахті на глибині 150 метрів встановили зовсім крихітну за військовими мірками бомбу вагою всього лише 29 кілограмів і потужністю менш ніж кілограм у тротиловому еквіваленті. Вчені очікували, що вся енергія вибуху залишиться в тій же шахті тунелю. Але ядерного демона було вже неможливо стримати. З-під землі вирвався стовп вогню заввишки десятки метрів. Все тому, що справжня потужність бомби з невідомої причини склала цілих 55 тонн. Тобто у 50 тисяч разів більше, ніж очікували розробники. Це все одно, що на 4 липня ви підпалили б маленьку петарду і знесли нею все місто. Але навіть після такої витівки ядерного джина військові наполягли на повторному випробуванні «Паскаль Б». Цього разу вихід із шахти заварили залізною кришкою вагою 900 кілограмів. Вона точно втримає будь-яку вибухову хвилю, думали вчені. Але, як виявилося, вони помилялися. Вибух ударив по кришці з потужністю 300 тонн, і та вилетіла з неймовірною швидкістю – 66 км на секунду. Це в 6 разів швидше за першу космічну швидкість, на якій через 10 років стартували ракети місії «Аполлон». Власне, у 57-му ця кришка могла стати першим об'єктом, запущеним США у космос. Але насправді вона найімовірніше випарувалася у атмосфері.
Та на американській землі ядерний демон лише розминався. Ця райська місцина – атол Бікіні на Маршалових островах. Проте в кінці 40-х провести тут відпустку міг бажати лише божевільний. Адже американські військові провели на атолі понад два десятки надзвичайно руйнівних ядерних випробувань. У липні 46-го для випробування Бейкер у гавані Бікіні зібрали 90 кораблів цілей, щоб вивчити наслідки атомного вибуху на морі. Саму бомбу при цьому підвісили до дна десантного судна і опустили на глибину 27 метрів. Вибух потужністю 23 кілотони розірвав корабель на атоми та підняв стовп води заввишки як 2,5 хмарочоси Бурдж-Халіфа. І коли багато сотень тонн води впали, то викликали цунамі, що втопило 9 тестових кораблів. Та решті пощастило ще менше. Ядерний демон настільки сильно опромінив радіацію 70 суден, що їх довелося затопити. Утім, військові були в захваті. Через 6 років на сусідньому атолі Еніветок вони побудували диявольський пристрій, що в багато разів підсилював міць ядерного демона, і випробували його 1 листопада 52-го року. Тест Айві Майк утворив 10,5 мегатон руйнівної енергії, як 400 випробувань Бейкер. Адже це була перша американська термоядерна бомба, в якій енергія від розпаду одних ядер призводить до злиття інших, і як наслідок до ще більшого сплеску руйнівної сили. Саме завдяки цьому гриб Айві Майка піднявся на цілих 37 кілометрів, практично на два острови Мангеттен заввишки. Страхітлива сила буквально випорола атол і розкидала радіоактивний пил в радіусі 56 кілометрів. Аби краще її вивчити, військові послали в небезпечну хмару три літаки за пробами повітря. Один з них так і не повернувся. Ядерний демон безслідно поглинув пілота Джиммі Робінсона, який досі вважається зниклим безвісти. Решта літаків доставили на базу проби, в яких вчені виявили два нових хімічних елементи – ейнштейній та фермій. Але в той же час на іншому кінці Землі набрав силу другий ядерний демон, набагато небезпечніший. Схоже на місячний пейзаж, але насправді це Земля, а точніше ядерний полігон Семипалатинськ у Казахстані, колишній республіці СРСР.
Тут у листопаді 55-го радянські військові вирішили довести світові свою тотально руйнівну перевагу за допомогою термоядерної бомби РДС-37. У день випробування літак Ту-16 підняв її на висоту 12 кілометрів, але радіолокаційний приціл раптом вийшов з ладу, а небо затягнуло хмарами. Радянські вчені хотіли було скинути термоядерну бомбу наосліп десь у горах, але в останню мить усе ж передумали. Так, командир екіпажу Федір Головашко отримав наказ уперше в історії зробити вимушену посадку з готовою до вибуху термоядерною бомбою на борту. Але попри погані провісники, через 2 дні РДС-37 все ж таки підірвали. Ядерний гриб піднявся на 12 кілометрів. Це вище, ніж літають пасажирські лайнери. І попри середню потужність вибуху, приблизно 1,5 мегатонни, його ударна хвиля неочікувано пошкодила будівлі в радіусі 200 кілометрів. І радянські військові вже уявили, як їхній ядерний демон стирає з лиця землі американські мегаполіси разом з пригородами. Але й такої міці їм здалося мало. 30 жовтня 61-го над арктичним островом Нова Земля показався бомбардувальник Ту-95 з найпотужнішою в історії 27-тонною цар-бомбою. Якби її скинули, як зазвичай, то літак просто не встиг би відлетіти на достатню відстань і був би розірваний термоядерним демоном. Щоб дати пілотам фору, цар-бомбу скинули на парашуті, і коли вона опустилася на висоту 4 кілометрів, у небі над новою землею спалахнуло нове сонце. Потужність цар-бомби склала абсолютно рекордні 58 мегатонн, в 4 рази сильніше за будь-який боєзаряд до та після неї. Цей вибух було видно навіть у Гренландії та на Алясці на відстані тисячі кілометрів. Адже цар гриб виріс на цілих 65 кілометрів, подолавши більше половини відстані від поверхні Землі до космосу. А сейсмічна хвиля від вибуху тричі обігнула планету. Якби совєти скинули цар-бомбу на західне узбережжя США, це не лише випарувало б основні міста в регіоні, але й викликало б надпотужні землетруси по всій країні. Але американські військові не злякалися такої загрози, адже вони успішно накачали стероїдами власного ядерного демона. 1 березня 54-го року в межах операції «Касл» американські військові провели сумнозвісне через свої наслідки випробування «Касл Браво». За розрахунками вчених, потужність пристрою повинна була скласти цілих 6 мегатонн, але ж ніяк не більше.
Проте термоядерний демон був іншої думки. Вибух Касл Браво вивільнив у 2,5 рази більше енергії в рекордні для США 15 мегатонн. А все тому, що дейтерид літію, що повинен був вчасно загасити термоядерну реакцію, раптом сам вступив у неї. Як наслідок, вогнена куля Касл Браво розрослася більш ніж на 7 кілометрів. В таке коло смерті вмістилися би 2,5 мости Золота Брама, а грибовидна хмара розтягнулася на 40 кілометрів заввишки та 100 кілометрів завширшки. Але найстрашніше, що вибух Касл Браво знищив тонни коралів і їхній радіоактивний пил вилетів далеко за межі зони випробувань. Жертвами випробування, самі того не підозрюючи, стали 23 японських рибалки на судні Дайго Фукурю Мару. В усіх них діагностували променеву хворобу. Один рибалка помер, а решта страждали від опромінення до кінця життя. Журналісти одразу охрестили вибух Касл Браво другою Хіросімою, і владі США довелося виплатити Японії 15 мільйонів доларів компенсації. Втім, попри це, всього за 2 місяці після цієї ядерної катастрофи військові провели на атолах випробування Касл Янкі з точно таким же зарядом. Вибух виявився на рівні з Касл Браво. Його потужність склала 13,5 мегатонн. Проте цей термоядерний демон не обмежився Тихим океаном. Вже через 4 дні радіоактивні опади випали на Мехіко та західну частину США. А на самих Маршалових островах навіть через 65 років кількість плутонію виявилася в 1000 разів більшою, ніж біля Чорнобильської атомної станції. Ядерні нації зрозуміли, що приборкати цього демона просто неможливо. Вся планета опинилася під загрозою навіть без відкритої атомної війни. Усім світом прокотилися антиядерні протести. І в 63-му США, Велика Британія та Радянський Союз підписали договір про обмеження ядерних випробувань, який діє й досі. Але в архівах ядерної епохи можна знайти не лише записи небезпечних руйнівних випробувань, але й відверто курйозні хроніки. На цьому відео п'ятеро офіцерів американської армії стоять прямо в епіцентрі ядерного випробування. Ви думаєте, їх от-от знесе вибуховою хвилею? Зовсім ні. Просто заряд потужністю всього 2 кілотонни підірвали на висоті 5,5 кілометрів. І шар атмосфери захистив офіцерів від будь-яких шкідливих ефектів, крім спалаху. А ви погодилися взяти участь у такій фотосесії?